Вітаю всіх з призначенням директора Бюро економічної безпеки. Це великий крок на шляху до детінізації, адже потужний, міцний орган з економічної безпеки, який має розслідувати економічні злочини, це запорука припинення діяльності всіх тих шахраїв, які десятиріччями обкрадали нашу державу. Що ми очікуємо від Бюро економічної безпеки? Ми очікуємо, що врешті ухилення від оподаткування, нелегальний бізнес стане виключенням, що шахраї будуть змушені ховатися, а не відкрито здійснювати свою злочинну діяльність, кидаючи виклик всьому суспільству, говорячи суспільству, що так і треба, що якщо ти хочеш бути успішним в Україні, то треба красти, треба ухилятися від оподаткування. Це стосується передусім ринку тютюну, де продовжують працювати нелегальні тютюнові фабрики, які в гаражах, в підвалах продовжують виготовлювати нелегальний тютюн. Це передусім стосується і нелегальної торгівлі, де не б'ються чеки, де продається і тютюн, і горілка, і також інші товари. Дуже багато різних товарів. Навіть електроніка продається нелегально, продається контрабанда, продається той товар, з якого не сплачені податки. Також мова йде про обмінники. Пройдіться вулицями наших найбільших міст і побачите, що переважна більшість, 80 плюс відсотків обмінників є нелегальними, які не сплачують податки, які ошукують своїх клієнтів, які, власне, працюють поза законом. Ми всі це бачимо. Це неможливо приховати, і вони навіть не намагаються це приховувати. І для мене першим KPI, першою ознакою, що БЕБ в країні запрацював, буде те, що шахраї почнуть ховатися. Шахраї почнуть боятися БЕБа. А легальний бізнес буде ставитися до цього органу з шаною та повагою. Як це повинно бути в цивілізованій країні.